Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Я тут такий, сподіваюся, що це коректно, що я тут в такому вигляді, але достатньо, я сподіваюся, пристойно для того, щоб передати вам сонце, ну і мої емоції. І так, дивимось. Хто скоро вам зізнається в коханні, думайте тільки про себе. Так, ось так. Сонечки, скажу вам так, дякую вам за те, що заказуєте розклади, пишете коментарі і заказуєте амулети. Ох, вам скоро зізнається в коханні той, на кого ви очікуєте, хто дуже... Дивіться, тут ви чи він? Тут людина, в яку ви вклалися своїм часом, хтось навіть з вас грошима, хтось якимись конкретними справами в ці відносини, і ви очікуєте на результат. Та коли ж? Тут ви щось так боролися з цим чоловіком, щось виборювали, не знаю, що саме, але хто ж зізнається вам в коханні? Вам в коханні зізнається той, для якого ви є королевою жезлів, жінкою красивою, сексуально привабливою, енергійною, емоційною. Про жінку жезлів ніколи ніхто не може забути. Іспанці, звісно, такі йдуть, дивляться, безпардонні трішки, але так, той, хто хитрував, маніпулював і обманював з вами, той, хто вам по аркану доля, тобто це доленосний чоловік, ви не могли з ним не зустрітися, ця зустріч була виправдана. Виправдана тим, що ви повинні були його зустріти. Людина ця багато чого оцінила. Так, вона зараз бореться навіть сама з собою, тому що почуття до вас є. Трійка часу. У вас в відносинах був з ним якийсь третій фактор. У когось інша жінка, у когось він випивав або курив, або ще щось. Різні міста можуть бути, все, що завгодно, але був ще якийсь фактор, від якого він отримував задоволення. Чоловік, який себе любить, дівчата, він живе одним днем, і кожен день для нього це насолода. Тобто все так, щоб мені було добре. Хтось вам зізнається в коханні. Той, хто, до речі, він зізнається вам в коханні тільки тоді, коли зрозуміє, що ви зможете відповісти на це кохання. Тому що він не хоче програвати, він хоче тільки вигравати. Ще про нього. Дівчата, ну, не дуже він зрілий щодо кохання, але йому вже дуже важко цими почуттями нести їх. Він хоче їх таки вам сказати і виказати. Ох, він готовий працювати над відносинами, каже, я імператор. Чи давати вам йому шанс – це ваш вибір. Хто сумнівається, він буде діяти.